Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні ми тут їздили колеса, віддавали безкоштовно колеса на машину.
Поверніть ліворуч.
Ми приїхали, забрали. Це теж Гамільтон, але район Анкастер називається. Хочу вам показати, тому що дуже тут гарно.
Через 150 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Такі дуже гарні будиночки. Але видно, що саме тут такий мікрорайончик новенький, тому що дерева ще молоді посаджені скрізь.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Краса. Це вважається такий один з елітних районів. Чоловік задоволений. Получається, тут в Анкастері в двох місцях
Поверніть ліворуч.
забрали колеса. Скрізь бузок квітує Мейера. Дома вже, мабуть, у мене відцвів. Тут трошки пізніше весна прийшла. <clears throat> Було так прохолодненько. А це вчора і сьогодні прям спека така, наче літо, скільки там, до 30 градусів. Гарно так мені подобається, все акуратненько, чистенько скрізь. Стрижена скрізь травка, ну дуже гарно.
Продовжуйте рух 2 кілометри.
А це не знаю, мені ці будинки нагадують, наче, от, знаєте, на море, коли <laughs> приїздиш, орендуєш там будиночок, от мені чомусь нагадує таке. Дивіться, як гарно, боже.
Біля будиночків такі невеличкі клумби, але настільки все акуратно, гарно зроблено, <clears throat> все стрижене. Там десь я бачила, що <laughs> проїжджали, то мене аж щелепа відпала, так мені сподобались рослини багато. Не пам'ятаю, де це далі, чи ми вже проїхали. Клени, буки тут ростуть просто так. Оці клен, забула, як він називається, <clears throat> такий японський з посіченим таким листячком, плакучий, червоне листя. Забула, як він називається. Я все його мріяла собі купити, біля водойму посадити, але він дуже дорогий, цей клен. Ну, в нас в Україні, бо завозять з-за кордону, звісно, вони дорогі. Ну і в нас вони не дуже гарно зимують.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
То так собі я і не придбала, а тут дивлюсь, вони майже біля кожного подвір'я ростуть просто так. Вчора знову їздили в Каледонію, заправляли машину до повного.
Поверніть ліворуч.
І цей. Ось там, не знаю, там просто більш ферми, більш така сільська місцевість, там мені подобається більше все одно. А природа скрізь дуже гарна.
Продовжуйте рух 1 кілометр.
Тут паркан, дуже рідко паркани можна зустріти. Чи це заднє подвір'я, так? Так, ми їдемо. <clears throat> Так, паркани тільки на задньому подвір'ї, а спереду немає ніде.
Бачили вчора поля для гольфу. І так цікаво, знаєте, <clears throat> просто от їдеш там поле, все стрижене, гарне, там грають в гольф.
Через 500 метрів поверніть праворуч.
І поруч одна водойма, потім друга водойма. <clears throat> Природня водойма така, видно, що ну, не зроблена людиною, а саме природа. І в одній, і в другій водоймі стоять фонтани.
Поверніть праворуч.
Це так незвично, знаєте, просто от, звикли там фонтан десь в центрі міста, або в когось там хтось зробив собі свою водоймочку і поставив фонтан. А тут <laughs> просто їдеш скрізь поля, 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 такі невеличкі озерця і стоять фонтани.
Продовжуйте рух лівіше.
Вчора діти нам казали, що туди, де ми їздимо, це заправлятись в Каледонію, там трошечки далі проїхати. І дуже класний пляж, там, де вода, тепленька водичка. То не знаю, сьогодні, мабуть, вже не поїдемо, тому що вже обід. Можливо, на наступні вихідні візьмемо дітей і поїдемо всі разом туди. Дуже хочеться подивитись. Ось так от лісочок і будиночки <laughs> стоять.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Ось, подивіться, кленики, все стрижене, так акуратно, дуже гарно. Ще, знаєте, я вам таку ідею підкажу. Бачила ясколку, <clears throat> вона посаджена просто перед двором.
Поверніть ліворуч.
Ну, зараз вона тут квітує, не знаю, в нас вдома, мабуть, вже відцвіла. Але ви ж знаєте, в неї таке сріблясте листячко, то вона навіть коли не квітує, дуже гарно виглядає. А зараз то взагалі. І там перед будинком прям весь клаптик землі посаджений, засаджений цією ясколкою. І ще зараз там бузочок цвіте білий. Ну, тобто зроблена така клумба перед двором в білому такому стилі. <coughs> Ой, вибачаюсь. <coughs> І це настільки гарно виглядає, <laughs> ну дуже прямо аж заворожує. Така, знаєте, велика-велика поляна біла. А воно ж коли відцвіте ясколка, вона теж буде дуже гарно виглядати, наче, як, знаєте, як море якесь.
Ми там не будемо проїжджати? Давай там проїдемо.
Та я не пам'ятаю, де це.
Ти зрозумів, де це? Це ми як їхали до дітей, як на гору їхали, пам'ятаєш?
Ну, якщо будемо їхати, то.
Да, давай. Проїдемо, я хочу показати. Ну, просто це дійсно дуже гарно виглядає. Знаєте, замість газону відцвіла і теж має гарний вигляд. У мене її було багато, я її розсаджувала в декількох місцях. Вона гарна. І тут, звісно, от як і я вдома знімала, казала, що в мене була мрія все замульчувати. Землі немає ніде, голої землі просто немає. Скрізь або газончики, або якісь ґрунтопокривні рослинки. Так і має бути в природі. І ще звернула увагу, тут, ну, тут зараз немає, молоденькі деревця, які тільки щойно висаджені, вони там, де біля коріння, тобто вони посаджені, і біля коріння вони закриті такими спеціальними пакетами чорні. Ну, це не целофан, а щось інше. Я так розумію, що це для того, щоб рослина краще приживалась, тобто, щоб її не треба було так часто поливати. Дивіться, гарно теж. Щоб вона перший час мала достатньо собі вологи і гарно вкорінювалась. Також непогана ідея, <clears throat> тому що, як ми знаємо, посадиш тільки рослину, треба її постійно поливати, поливати, поки вона приживається. Ну, в своєму саду, то, зрозуміло, це не важко. А коли десь далеченько, наприклад, на дачу, як люди їздять, то посадили, закрили. Ну, я не знаю, правда, що це за такі пакети. Вони виглядають, наче чорні, просто звичайні целофанові пакети. Але, звісно, <laughs> що це не так. <clears throat> Можна поцікавитись. Десь в гуглі <laughs> наберіть, пошукайте. От ясколка. Там була, але там трошечки. Я хочу саме ту полянку показати, бо то дуже гарно. Кленів багато дуже, бачите, таке бордове листя, ну, наче аж чорне здається. Дуже багато таких кленів скрізь росте. І буки. Дивіться, от, ось гарно як теж. Так.
Ось так буду <laughs> біля будинків показувати вам. Бачила такі буки плакучі, це Purple Fountain. У мене такий росте, я його просто обожнюю. У мене знайома ходила до нас недавно туди додому і каже, що, боже мій, ну бук цей просто, він сам по собі, оце ж велетенський, високий такий, каже, зараз такий він гарний, неймовірно просто.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
І тут я бачила їх в такому, сказати, природньому стані. Не обрізаний же ж, не формований, а саме росте так, як йому заманеться.
Поверніть праворуч.
Боже, це величезна така величезна гора, плакуча, так гарно.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Ну, ми вже з Анкастеру виїхали, ми вже ближче під'їжджаємо до центру. Але все одно гарно. Сьогодні свято в Канаді, сьогодні понеділок. Яке число?
20.
Можливо, 20, <clears throat> щось <laughs> в числах так. Понеділок сьогодні, але скрізь неробочий день.
Поверніть ліворуч.
І чоловік сьогодні вихідний, тому що День Вікторії, свято в Канаді святкують. Тут салюти почали салюти стріляти ще з суботи. І всі магазини, все-все-все зачинено. Все. Ну, єдине, що там заправки відкриті. А так тут люди знають, що якщо якесь свято наближається, все буде зачинено, тому треба там продукти <laughs> купити заздалегідь, там хліб, наприклад, кому що треба, скупляються, тому що все зачинено. Ой, сьогодні дуже спека, ну прям не можу. Ще як їдемо трошечки, то можна, звісно, кондиціонер, що ти не включаєш? Вікна тоді зачини.
Продовжуйте рух 3 кілометри.
Ну, це ми вже майже в центрі. Не знаю, чоловік не пам'ятає, де та клумба. Зараз проїдемося, якщо побачу. Хочеться показати вам. Ось, бачите, і все, і в мене вже настрій зовсім інший. Там більш така природа, лісочки, все такі деревця, а тут все, пішли магазини, магазини, і в мене вже не те <laughs> для мене. Не люблю я жити в місті. Сільська дівка, <laughs> так сказати.
Хакура Нішики. Це ще ми тут. А сюди, в ту сторону, як їхали, я звернула увагу на цю постройку. Це також, ну, це якась будівля недобудована, і там по ній плететься виноград. Це те, про що я мріяла собі, хотіла зробити на передньому плані. Хотіла зробити таке, от, наче як руїни, знаєте? Дуже схоже на те, що я хотіла зробити. Це гора. <clears throat> Шикарно. Тут вночі все так світиться, не знаю, якщо будуть сьогодні ще салюти, ну, я думаю, це недоречно знімати. В нас в Україні йде війна, але
Через 500 метрів займіть одну з двох правих смуг, поверніть праворуч.
це інша країна. Хотілося б зверху подивитись, згори на нічне місто, на салюти. Ой. Думаю, що в нас в Україні довго салюти не будуть стріляти, тому що я ще з 14-го року пам'ятаю ці звуки.
Займіть одну з двох правих смуг, поверніть праворуч. Продовжуйте рух 3 кілометри.
Для мене, ну, це дещо те, що я не приймаю і, мабуть, ніколи не прийму. Але це інша країна, люди святкують, звісно. Для них це нормально. От, дуже багато ось таких місць. Як тільки потепліло, одразу по всьому місту скрізь повиставляли такі столи, ну, чи як їх сказати, полиці і продають квіти. Там і однорічні рослини є для двору, і дуже багато кімнатних рослин.
Я навіть бачила, камелії тут продають на штамбах, формовані, настільки класні. Але я не хочу тут заводити рослини. Навіть не знаю чому. Яка гарна будівля. Наче як церква. Шоперс. Гарно, правда? Хочеться, я постійно їду і роздивляюсь, включаю собі музику. Кажу, для мене оце <clears throat> з'їздити, заправитись <laughs> в ту Каледонію, для мене це як ковток свіжого повітря. Я просто, в мене настільки, знаєте, в душі щось робиться таке приємне. Я заспокоююсь якось, ну, не знаю, як передати ці відчуття. Так, ну це десь не тут. Я все.
Та ми вже другою дорогою поїхали.
А, це ж наш, да?
Односторонньою. Да, це Гіч парк.
<laughs> Так, це наш, кажу, парк. <clears throat> Це тут біля нас. Їдь, ну, можливо, потім сходимо. Тут пройдемося, я познімаю.
За 300 метрів різко поверніть ліворуч.
Хочу показати вам ще ці. А давай проїдемося таки, ясколку покажемо. Давай, це.
Я не пам'ятаю, де.
А це десь туди, от як на гору, як на гору їхати, це туди.
Та це не туди.
Як ми на гору їдемо.
Ну, добре, зараз.
Добре, каже. Ці хочу показати вам, господі, забула. Вот, ось вони, дерени.
Різко поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Дерени, дерени, дерени. Ну це треба ближче підійти. Дерени оці декоративні, квітучі, з великими такими рожевими квіточками. Прикольно. То що, ми поїдемо чи ні?
Це хвилин 10 ще їхати.
То не їдемо?
Я не знаю. Зараз подивимось.
Зараз, якщо ми ще поїдемо десь гуляти, то я ще вам тоді познімаю. Бо ми вже під'їхали. School bus стоїть. Вчора онучку сказала bus school.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення.
Він: ні-ні-ні, так неправильно. School bus. Ось один, другий. Все, друзі. Гарного всім дня. Пока-пока.